У вас порядок. А за 106 ви нічого не знаєте?
Це кадри за годину після влучання російського шахеда у багатоповерхівку на Героїв Крут 68 у Сумах в ніч на 30 січня. 12-річна Аріна мешкає тут з сім'єю на шостому поверсі третього під'їзду. Говорить, збиралася вкладатись спати.
Я йшла з кухні, казала брату, вже пішла спати, він каже, зараз прийду. І вже лягла на полу, і одна хвилина, і все. Я почула, як летить шахед. Він летів 4 секунди, а потім було різкий гуркіт, і я відкриваю очі, я нічого не бачу, тому що темно і дуже пильно.
Після вибуху сама вибиралась під завалів, згадує Аріна.
Ноги привалило дуже. У мене були на ногах палки від кроваті. У мене була двохповерхова кровать. Вона мене привалила шафою і плитами. Я вибралась спочатку з-під плит, а потім вже з-під кроваті.
Одразу почала рятувати тата та брата, які були разом із нею у квартирі, говорить Аріна.
Коли я вибралася, я одразу полізла к тату. Він був у спальні, він спав, він був весь завален, був сразу обрив. Я вибираюся, кличу на допомогу, кличу тата, я його не чую, я лажу по камням, підходжу до тата, я його трошки розкапую, розкопала голову, він прийшов в сознання.
Старший брат Денис також був під завалами.
Потім я лажу по камням до брата, прибігаю к брату, <clears throat> бачу, що він на сознанні, він стонає, він задихається. Розкрила обличчя, щоб вони дихали, але далі не змогла. Були дуже великі плити.
Пожалуйста, дорогу для аварійно-рятувальної машини.
Потім вже прийшли ДСНС. Я кажу, що там брат і тато, мене виводять, забирають сусіди 103-ї квартири, і потім мене вже забирають рідні. Я вже бачу, що тут стоять люди, світять фонариками.
2 лютого від отриманих поранень Денис помер у лікарні. З ним попрощались за 2 дні у Петропавлівській церкві. Нині, каже Аріна, вона з татом і мамою живе у помешканні неподалік від свого будинку.
Поначалу було страшно спати, того що не очікую, що буде далі.
А зараз вже краще.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, Новини, Суми.